Знову не всі цими дворами їздять, ну ви задовбали.
84 Adam requesting backup.
Received. Suspect vehicle was last seen on Fenwick Intersection 5.
Блять. І зараз знов поверне. Тільки в іншу сторону. Ну, але клас.
Suspect vehicle identified in Litchfield.
О, куда? А що це? Мого цього вбили, походу. Блять.
Seen in Ramona.
Пиздець. У мене машина взагалі не їде.
Support is standing by.
Твою мать. З цими ще двома пасажирами. Напарник уже сидить. Блін, зараз міг би його нормально перехопити, але. А що, я не можу ж нічого ще поставити?
Suspect vehicle was last seen on Fenwick Intersection 4.
Все, все, блокуйте, блокуйте його.
Suspect's not stopping. He's running. Hook 'em and book 'em, kid.
Так, треба цю тачку відігнати. Отак, що, не міг поїхати, чи що? <laughs> Так, ну що?
You have the right to remain silent.
Пакуємо. Боже, який кадр прикольний, насправді. Візуально. Так, ну окей, ти, блін, намагався втікти. Але в тебе все більше нічого, все?
More work for me, huh?
А.
What a surprise.
Поняв, тачка була не в цьому. Окей, ну тебе забирають. Ми тебе не заберемо до себе в машину.